Каміння. От мені сподобався цей камінь. Він такий гарний, а ще намочити, він ще кращий. Дуже гарний. І я його буду зараз витягати. Не знаю, який він заглибокий, завеликий, але бачу, що поморочитися мені прийдеться. Дістала я камінь, дуже гарний. Я задоволена, попрацювала, але я не знаю, як він. Ну, дуже гарний. Отако. Це таке. У нас в ріці таке каміння рідкісне, ну, але гарне це. Ще так вирізблений, такий трикутний. Ну, коротше, гарний. Головне, щоб не урвало поперек, як буду тягнути це додому.